Ковід повернувся. Чи нікуди й не зникав? Медики по всій країні фіксують спалахи захворювання. Що це? Нова епідемія чи просто сезонний ріст? Мене звуть Ольга Читайло і сьогодні розповім про старий і недобрий коронавірус. Підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. І одразу згадайте, коли ви востаннє вакцинувалися і чи вакцинувалися взагалі, і пишіть у коментарях. Отже, коронавірус. Наскільки все серйозно? Давайте проаналізуємо статистику. За даними МОЗ, у період з 4 до 10 серпня в Україні значно зросла захворюваність на ковід. Що це значно означає? А саме виявили 1197 випадків захворюваності. Це майже на 75% більше, ніж за тиждень до того. І це при тому, що тестуються зараз люди не так, як під час пандемії, і вочевидь, якби було б таке масштабне тестування. Ви ж пам'ятаєте, наприклад, у нас на роботі тестували завжди, якщо виявляли хворого в колективі. Так от, якби було таке тестування, то лікарі кажуть, випадки б виявили зараз значно більше. Яка ситуація у кожному конкретно регіоні, я вам не скажу, але наші кореспонденти у різних областях таки намагалися дізнатися трохи статистики. Наприклад, у Черкасах наші кореспонденції у профільному управлінні відповіли, що ковіду поки не моніторять, але моніторять ГРВІ. І нового штаму коронавірусу теж, до речі, там не виявили. Запоріжжя. Кількість випадків захворювання на ковід у даний момент зростає, сказали в управлінні. Зріст розпочався з 30-го тижня цього року, це 21-28 липня, коли було зареєстровано 13 випадків COVID-19. І два наступні тижні 18 та 33 випадки виявили відповідно. Так, кажуть в управлінні, зростання є, але стверджувати, що воно суттєве, поки передчасно. У Харкові ріст захворюваності фіксують, але нового штаму немає. На Львівщині COVID-19 підтвердили у 25 людей, серед них 6 дітей. До лікарень госпіталізували 16 пацієнтів і є підозра, що йдеться про новий варіант COVID-19, відомий як стратус, і про нього ми ще розкажемо. Ну і Київ. Теж починаючи з кінця липня, зафіксовано зростання захворюваності на ковід приблизно плюс 21%. І ми побували у двох лікарнях. Це Київський міський центр репродуктивної перинатальної медицини. Там в інфекційному блоці 2 дні тому було 11 вагітних хворих на ковід, і на наших очах госпіталізовували ще одну. І кільканадцять хворих з ковідом було в Олександрівській, тепер Свято-Михайлівська лікарня. І давайте послухаємо завідувачку інфекційним відділенням Людмилу Мінову. То є епідемія чи немає, і взагалі яка загроза зараз?
З останніх чисел червня в нас почалися поодинокі випадки захворювання на ковід. В липні потихеньку ця кількість почала збільшуватися, і вже в серпні кожний день у нас надходять на госпіталізацію пацієнти. Тобто це така тенденція на зростання епідемічного процесу, вона відома і вона точно так же фіксується в країнах Європи, в Сполучених Штатів. Це прогнозоване зростання після зимового періоду. Тому ми очікуємо.
А чому саме літом зростає, власне?
Тому що змінилася зміна вірусів. В минулому році влітку теж було в цей час було збільшення захворюваності, потім в осінній період з'явилися нові респіраторні віруси, і взимку вже домінував вірус грипа. І вірусу ковід було спорадичні випадки, його майже не було. Тому за цей час з зими до літа накопичилась кількість людей, які не імунні, знизився імунітет, і вірус респіраторний, і ковід теж вони мають тенденцію до змін своєї генетичної структури, вони потихеньку змінюються, і тому кількість людей, прошарок людей, в яких знижена кількість антитіл, вони збільшуються через певний період часу, через півроку, через рік, і спостерігаються такі епідемічні підйоми.
Ну, я хочу наголосити, що вся статистика, яку я озвучувала, вона може змінитися вже навіть на момент виходу цього випуску, тому що це ковід, ви пам'ятаєте, як він швидко поширюється і як під час пандемії швидко оновлювалися ці цифри. Отже, то з якими штамами маємо справу? Я вже називала стратус і німбус, такі милі назви для такого вірусу. Що відомо та які симптоми? Отже, обидва цих штами – це є різновиди омікрону, того штаму, на якому завершилася пандемія. Німбус зафіксували на початку 25-го року в Штатах. Головна відмінність цього нового штаму – це сильний біль у горлі. Інші симптоми, такі як і при звичайному COVID-19, тобто нежить, температура, кашель, головний біль, втома, а також втрата нюху чи смаку. Стратус виявили приблизно в той же час, що і німбус, і характерний симптом – це хриплий голос. Ну і, власне, як це все відчувається, ми запитали в тих, хто хворіє, і як вони зрозуміли, що в них ковід. Прошу послухати.
В мене температура тільки.
Угу.
Зараз трішки кашель, зовсім трішки, і закладеність носа.
Угу. Угу.
Більше немає ніяких симптомів.
Угу. А скільки часу ви вже тут лежите?
<clears throat> З неділі.
Угу. Коли вас виписують, кажуть?
Не знаю, ще.
Ще не знаю. А який у вас місяць?
Сьомий.
Саме.
Ну, ця дівчина звернулася до лікаря, тому що, по-перше, вона вагітна, а вагітні потребують особливого нагляду лікарів. А ну, по-друге, вона знала, що ковід в неї може бути, тому що захворів чоловік, і саме тому вона зробила тест. Подумайте, а чи були у вас симптоми застуди і чи з'являлася у вас думка зробити тест на ковід, чи ви взагалі забули вже про цю хворобу? Пишіть у коментарях. І тепер головне, наскільки все це небезпечно. Лікарі, до яких ми зверталися, запитували, ну а чому паніка? Ну, власне, я б не сказала, що хтось панікує, але цікаво, адже всі ми пам'ятаємо переповнені реанімації у 2020 році, страшні пневмонії, то до чого ж готуватися? Лікарі дають відповідь.
Перебіг дійсно змінився, він став більш легким, менше пошкоджується легеня, менше агресивний вірус, менше випадків дихальної недостатності і більше респіраторного фактору, більше кашель, нежить, може бути такий чхання, і це збільшує розповсюдження вірусу. Він більш стає контагіозним. Особливістю ковіда на початках епідемії, пандемії було ушкодження легень, розвиток важкої дихальної недостатності, потребували кисню, кисневої підтримки, вентиляції легень штучної. То зараз це буває вкрай рідко у пацієнтів з коморбідним фоном, в яких вже є важкі захворювання легень або серцево-судинні захворювання.
Отже, особлива увага людям, які перебувають у групах ризику, це, власне, як сказала лікар, люди, які мають супутні захворювання, люди літнього віку, це діти і вагітні жінки. Якщо виявлять у вагітної жінки, то оскільки це теж група ризику, потрібне особливе спостереження. Завідувачка акушерським відділенням з інфекційним блоком Київського міського центру репродуктивної та перинатальної медицини Руслана Карпусь розповіла алгоритм дій.
Якщо це вагітна жінка, раджу звертатися за допомогою, щоб оцінити можливі ризики для малюка, провести лабораторний моніторинг, УЗД плода, загальний аналіз крові, це реактивний білок, огляд. Може бути загроза переривання вагітності, а біль в животі, якщо раптом у вагітної, то теж треба звертатися. І гіпертермія, з якою не може справитись вагітна жінка вдома, також раджу звернутися в стаціонар, викликати швидку або самостійно прийти.
А от порівняно, наприклад, з часом пандемії, зараз легший перебіг, тобто цей штам легший, да?
Так, зараз да, легший перебіг, менше ускладнень, рідко пневмонії при цьому саме виду.
ковіду. Ну, але ж це вагітна жінка, в неї фізіологічна імуносупресія, і вона має перебувати під наглядом.
Отже, підсумуємо, катастрофи немає, ковід є, тому треба бути уважним і якщо виникають симптоми, то все ж таки тестуватися, якщо ви погано себе почуваєте, звертайтеся до лікаря, і вже вам лікарі призначать адекватне лікування. Як запобігти? Про вакцинацію. Вакцинація зараз не є обов'язковою, як під час пандемії, але вакцину можна зробити. Особисто я останню бустерну дозу робила ще в 2023 році, але лікарі кажуть, що потрібно щороку все ж таки ревакцинуватися, якщо ви хочете запобігти цьому захворюванню. І, власне, можна дізнаватися про наявність вакцин у своїх місцевих лікарнях. Вакцинуватися, як нам розповіли лікарі, також можна і треба, зокрема, вагітним, людям літнього віку, передусім дітям, а також онкохворим, але під наглядом, звичайно, онколога, тому що під час хіміотерапії часто знижуються показники крові, наприклад, лейкоцити, і тут треба стежити, щоб лейкоцити були на нормальному рівні, для того, щоб ця вакцина взагалі вам пішла на користь і ви дійсно себе захистили від вірусу. Отже, підписуйтеся, ставте вподобайки і стежте за нашими випусками. Будемо розказувати актуальну, свіжу інформацію про здоров'я. Будьте здорові!